Квітка цибулька дуже популярна у петриківському розписі. Її є дуже багато різних варіацій. Кожен майстер малює її по-своєму, додає щось своє. Але основа і основні риси залишаються ті ж самі. Сьогодні я покажу, як можна намалювати цибульку у різних техніках, тобто у змішаній техніці. Хочу показати, як можна з додаванням техніки боковий мазок намалювати гарну цибульку. Ось у мене є палітра. На палітрі теплі кольори: червоний, жовтий, жовто-гарячий і зелені різних відтінків. Простим олівцем ми намалюємо серединку, ось таку осьову лінію, щоб бачити, де її середина. На боки ось такі в нас будуть круглі. Вона буває і широка, і видовжена. І трикутничком позначимо місце ось тут уверху, де ми застосуємо боковий мазок. Тут далі в нас буде стебло, і ось тут намалюємо бутон. А ось тут буде такий простенький листочок. Значить, пензлик взяли, вмокнули в жовтий колір, останню крапельку зцідили. Пензлик в мене плаский, з одного боку загострений кінчик. Ним дуже добре малювати боковий мазок. Ось цей загострений кінчик я вмокаю в жовто-гарячий колір. Лише кінчик. Видно, так? Прикладаю цей кінчик так, щоб він був від мене розміщений з зовнішнього краю. І починаю вести лінію, але вести лінію півколом, ось такою дугою. Притиснула і веду. Кінчик, зовнішній край буде ось таким жовто-гарячим. Так, коли я провела, знову добираю жовтого кольору, останню крапельку зціджую, добираю жовто-гарячий на кінчик. І по краю, де закінчується ось мазок, прикладаю і так, щоб трішечки він виходив на жовтий край. Провела. Тепер знову провожу, і в нас ось є таких кілька мазочків.
Так, ви бачите, жовто-гарячий поступово переходить в жовтий. От в цьому весь ефект бокового мазочка. Далі беремо пензлик звичайний синтетичний, з загостреним трішки кінчиком. Набираємо червоного кольору, це буде основний колір для цибульки, і добираємо жовтого як допоміжний колір. Ось так. Останню крапельку червоного обов'язково зціджуємо, щоб помістився на кінчику пензлика жовтий колір. Прикладаємо трішки, виходимо на ось цей боковий мазочок. Прикладаємо сильно, притискаємо, і тоді пензлик розходиться, стає широкий, веде широкий мазочок. Такий самий набираємо колір червоний основний і жовтий допоміжний, і ведемо вже з правого боку. Притисли, і наші шерстинки розійшлися, і ось такі ведемо трішечки в нерівний край, ми можемо вернутися, вертаємося назад. Зверху не починаємо, тому що тут дуже добре видно перехід кольорів. Знову добираємо червоного кольору і допоміжний жовтий. Знову трішки виходимо на ось цей боковий мазок і ведемо знову ось такий мазочок. Те ж саме проробляємо справа. Фарба має бути густини сметани, такої рідкої сметани, не дуже густої. І тоді вона буде і гарно лягати на папір, і не буде плисти, і не будуть змішуватись кольори, де не треба. Перехідний мазочок має мати такий ефект поступового змішування. А якщо фарба буде зарідка, то поступового змішування не вийде, вона попливе ось. Видно весь її ефект. Можна серединку нашої цибульки зробити світлішою. Я можу взяти основний колір червоний і змішати трішки з жовто-гарячим. Вона буде більш світлого червоного кольору і буде ось такий трішки інший відтінок. Красивий. Так, останню крапельку з основного кольору обов'язково зціджуємо, щоб помістився допоміжний колір.
Ми спочатку притискаємо сильніше, а коли доводимо вже до серединки, ми звужуємо. І таким чином звужується наш мазочок. Ми звужуємо таким чином, що піднімаємо пензлик трішки доверху ворсом, і наш мазочок звужується. Ви помітили, що всі мазочки сходяться в ось цю точку одну, де бере початок і стебло, ви бачите, тут сходиться, і всі мазочки сходяться в одній точці. Ще кілька мазочків ми покладемо зовні. Ось так. І підіймаємо пензлика, щоб мазочок звузився. Тут мазочок широкий, бо ми приклали сильно шерстинки, сильно натиснули. А сюди ми підіймали пензлик і наш мазочок звузився. І з другого боку те ж саме. Приклали, він розійшовся, тепер підіймаємо і звужуємо. Ще один трішки нижче візьмемо, проведемо. Ось така в нас вийшла квітка-цибулька. Обов'язково намалюємо чашолистик. Чашолистик візьмемо темний зелений колір і трішки салатового і намалюємо ось такий чашолистик. Звузили. Приклали, мазочок наш розійшовся широкий і звузили. Тепер з другого боку те ж саме проробляємо. Чашолистик – це така частинка у будові квітки, навіть в природі вона є. Це частинка, якою кріпиться квіточка до стебла. Вона обов'язково є і в квітках, і в ягодах. Так, і далі ми маємо провести котячим пензликом стебло. Ось ведемо стебло, воно вузьке через те, що котячий пензлик дозволяє нам робити вузькі тонкі лінії. Так. Тут ми намалюємо наш бутон. Щоб намалювати бутон, ми позначимо теж трикутничок, який своєю вершиною гострою сходиться сюди до стебла. Беремо мазочок Беремо наш пензлик, вмикаємо з одного боку в жовто-гарячий колір і проводимо з одного краю трикутничка в інший ось такі зигзагом лінію. Знову добираємо кольору і знову жовто-гарячий на кінчику, і знову проводимо. Ну і ще раз. Ще раз. Так, все, досить, все інше закриється. На третьому взяла трішки більше жовто-гарячого кольору. Тепер наш бутон має кріпитися за допомогою чашолистика до стебельця. І ми його малюємо. Так, так. Звичайно, зачекали, щоб трошки підсох попередній колір жовтий. І тепер чашолистиком ніби охоплюємо зі всіх боків. Обов'язково підбирайте кольори ті ж самі, що і в квітки для бутона, тому що це логічно. Якого кольору квітка, такого кольору має бути бутон. Подивіться, який гарний бутон ми маємо. Ну, ще з боків можна маленькі ось такі мазочки, все, наш бутон готовий. Хочу ще в цій самій техніці боковий мазок показати листочок. Теж ось у нас є стебло, і ось трикутничком з гострою вершиною, яка торкається стебла, ми направимо донизу. Беремо салатовий колір, наприклад, і на кінчик ось такого світлого трав'яного, теж на гострий кінчик. І ведемо. Теж можна зигзагом, можна пряменько. Знову добираємо, знову ведемо. Ну, тут вже в мене дві вийшло звивинки, третю взагалі одну можна, ось так. Ну, поєднання двох технік дає можливість намалювати кращий, цікавіший для ока елемент. Так, для основних мазків перехідних ми беремо темний зелений трав'яний і салатовий.
І малюємо ось таким чином. Ну, хочеться різну форму взяти, щоб листки були різні, не повторювались, тому візьмемо ось таку форму листочка. Мазочок трішки виходить на попередній. Наступний мазок виходить на попередній, обов'язково трішки, і прикриває одну частинку якусь його. Ось такий у нас виходить листочок. Посередині взагалі можна взяти жовтого на кінчик і зробити ось такий мазочок. Все, у нас є листок, бутон і квітка. Ще приєднаємо їх до стебла основного. Намалюємо кілька дрібних елементів, які в петриківському розписі називаються травичка, для довершеності композиції, для витонченості композиції. І наша композиція буде вважатися готовою. Так, для травички я візьму трішки світліший трав'яний колір. Звичайно, я використаю котячий пензлик, роблячи ось такі елементики. По два зернятка, з'єднаних до кубки і ось так видовжених, виходить гарний такий елемент травичка. Ось так. Тут кілька ще зерняток. Це заокруглене зернятко, зігнуте зернятко. Так. Ну і тут теж додамо ось таких травинок. Всі ці елементи і багато інших ви можете зустріти, побачити і вивчити у моєму посібнику з технології малювання в петриківському стилі, який називається «Петриківський розпис від зернятка до квітки».